Що я їх е, сховала із своїми працівниками у кадуб великий. Ми їх зняли з стінки. Почав горіти музей, вони його, е, їх вийняли з тої, з того кадуба і спасли. Нам чотирнадцять, стільки, скільки було, стільки спасли. І п'ятнадцятий е, портрет Марії Примаченко.
Унікальність цього видання Кобзаря у тому, що він оформлений роботами моєї бабусі. Тут ну, багато дуже рушників зібрано, і, мабуть, є такі, що зараз і не знайти. І я впевнений, що є й такі, що згоріли в тому музеї. І залишились вони лише отут, в цьому Кобзарі.
В жодному виді ремесла художній вигляд виробу не залежить так сильно від техніки виконання. Мало просто вигадати візерунок, потрібно нажимати правиль-, правильні послідовності педалі, правильно прокладати шлях човника. Всі бажаючі, хто хоче освоїти даний вид ремесла, приїжджайте до нас в Іванківський будинок культури, ми вам проведемо майстер-клас.
Бистра вода, візьми мене з собою, бо я й не хочу на цім світі жити.
У нас на, на нашій Іванківщині зберігається унікальний спів. У нас є народний аматорський ансамбль «Журавка». Це вихідці із бувшого Чорнобильського району. Перед Євробаченням Катерина Павленко, яка брала участь в Євробаченні, приїжджала в Горностайпіль село, і вона в них переймала спів, чорнобильський спів, як вони закінчують слова пісні, як вони співають, яке є там і ехо.
Ой, хто Кохався, той побрався.
Перемоги один лише тільки крок від фортеці і до тюрми, хоча б не почути скрегіт підйомного мосту, веселого замку, що плаче вісні. Зажурилася і нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Треба людям це показувати. Краще воно буде на виду, ніж десь вдома лежати, ніхто цього бачити не буде. Я впевнений, що знайдуться кошти, знайдуться люди, знайдуться інвестори, які відбудують цей музей. А в крайньому ми прийдемо і ми будемо відбудовувати самі.
Наша сила закладається на цих руїнах. Це дуже важливо.
Туристи, які приїжджають, вони можуть не тільки допомогти у відбудові нашого музею, відбудові музею в Обуховичах, а також допомогти нашим людям відбудувати чи е, хатину, чи десь оздоровити їхніх дітей, забрати. Є різні способи цього такого туризму нашого солідарного.